Сьогодні вранці, 1 лютого, дві команди Мункач футбольної академії U-14 та U-15 вилетіли з Будапешта на навчально-тренувальний збір до турецької Анталії. Після двохгодинного перельоту літак благополучно приземлився в місцевому аеропорту, і футболісти одразу вирушили до готелю Гранд Парк Лара. Декого з хлопців по дорозі до автобусу навіть зустрічали родичі. Впродовж наступних 10 днів команди перебуватимуть саме в цьому готелі і проводитимуть тут тренувальний збір. До слова, Гранд Парк Лара доволі місткий і комфортабельний готель з усіма зручностями, хорошою кухнею та інфраструктурою. Окрім нас, тут проводять збір ще 10 футбольних клубів, переважно професійних, Центральної Європи. А вже завтра розпочнеться повноцінний тренувальний процес у режимі дворазових тренувань. Також заплановані й спаринги, перший з яких має відбутися 3 лютого у п'ятницю. Після розселення хлопці пообідали й трохи прогулялися пляжем поруч з готелем і, звісно, передали вітання Україні та нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава ЗСУ! Слава, слава, слава! Мункач! Чемпіон! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава ЗСУ! Слава, слава, слава! Мункач! Чемпіон!